Відкриття пам'ятника символу студентського везіння.
В відомих університетах світу є прекрасна традиція, коли випускники університету роблять добрі справи для своєї альма-матер. Сьогодні започатковується ця добра традиція і у нас, в Київському політехнічному інституті. Коли ми кажемо «шара», то це щось таке, що приходить не за, не за заслуги людини. А, але в житті все відбувається таким чином, що е, люд, людям щастить лише тоді, коли вони мають мету, коли вони напружено працюють і коли вони йдуть до цієї мети.
Ми пам'ятаємо з вами рік тому, коли ви всі вийшли підтримати свого ректора, і сьогодні це, в цей день ми встановлюємо цей символ студентського везіння. Ми сьогодні вже будемо робити все для вас, для наших університетів. І я дуже радий, що наші університети товаришують. Вчора ми на ка ве ені побачили це. Прекрасний ка ве ен, але, знаєте, коли я бачив, виступали ка пе і НАУ, то команда університету Шевченко, НУХТа і КНЕУ трошки не розуміли, куди вони прийшли, тому що діалог був між, між двома командами, НАУ і ка пе і. Це приємно. Давайте залучати до нас більше університету, давайте товаришувати і е, досягати спільно успіхів. Я вітаю всіх вас.
Оголошуємо пам'ятник студентського везіння відкритим!
Це пам'ятний день для кожного студента нашого університету, оскільки даний постамент е, символізує не обман, а дійсно вдачу, студентське везіння.
Вже розмови про пам'ятник студентського везіння йде, ну, якщо я пам'ятаю, це років десять. Вже врешті-решт треба було його зробити. Він раніше був в парку Отрадному, але там його вже нема, тому ми вирішили зробити його в університеті. Потім думали довго, чи зробити його в НАУ, чи в ка пе і. А так і НАУ великий, і ка пе і. Но ми вирішили зробити і в НАУ, і в ка пе і. Я думаю, що це є нормальний і гарний такий сигнал, сигнал для молоді, для нашого рідного університету, для дійсно те, що сказав Михайло Захарович, для добрих справ, які мають випускники робити для своєї альма-матер.
А тоді таке питання, а де взяли кошти для побудови такого пам'ятника?
Частково це кошти з мого благодійного фонду Максима Луцького, частково це кошти мо- моїх друзів, які теж вирішили прийняти участь і долучитися до цього процесу. Це ж не вчора по- е, ну, з'явилася така ідея, це вона, вона досить довго виготовлювалася, то це вже десь півроку.
А чи будете ви щось надалі робити для КПІ і що саме?
Ми почали активну співпрацю. Це і центр консолідації студентства, і концерт, який сьогодні буде надзвичайно цікавий. Вчора ми проводили спільний е, е, чемпіонат з ка ве ка, і в- можна було подивитися, як, на- наскільки потужно виглядала і команда ка ве ен, е, ка пе і і НАУ, вони йшли на рівні. Ну, це, це приємно. Тому всі проекти, які далі будуть м, прогресивні і нормальні, такі, які заслуговують на увагу і просувають нашу молодь на крок вперед, щоб вони були більш конкурентно спроможними на ринку праці, ми це будемо робити.
Я надеюсь, что каждый студент нашего университета будет а, с ответственностью относиться к памятнику, который устанавливаем а, в нашем университете.